Вітаю, шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша сьогоднішня тема – проекти посилення енергетичної стійкості на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Михайло Лук'яник, координатор громадської організації «Екоклуб». Доброго дня, пане Михайле.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо в умовах ворожих обстрілів нашої енергетичної, зокрема, інфраструктури, виникає таким досить актуальним питання посилення енергетичної стійкості. Про це ми сьогодні поговоримо. І давайте розпочнемо з того, які рішення можна впроваджувати в багатоквартирному житловому секторі для економії і безпеки.
Ну, в першу чергу можемо говорити про енергоефективні рішення в рамках програми «Енергодім», яка зараз працює в Україні, в тому числі на Рівненщині. До речі, на Рівненщині ця програма дуже вигідна для О С Б Б, оскільки внесок громади складає всього-навсього десять відсотків, оскільки в нас є програма «Енергодім» і «Енергодім Рівне», наша міська програма. Отже, О С Б Б в рамках цієї програми можуть впроваджувати енергоефективні рішення, які дозволять їхнім будинкам стати більш стійкими, енергонезалежними і зберегти, звичайно, і кошти мешканців. В першу чергу це програми модернізації, термомодернізації, це утеплення будинка, це модернізація мереж гарячого водопостачання, мереж опалення, це заміна вікон дверей, заміна утеплення даху і таке інше. Будинки, які реалізували проекти в, по цій програмі на Рівненщині, а їх вже більше тридцяти, це будинки, які змогли на сьогоднішній день, день досягнути енергоефективності на рівні, там, скоротити споживання енергоресурсів тепла в два і більше разів. Тобто від тридцяти відсотків до близько п'ятдесяти двох відсотків склала економія ресурсів. Крім того, будинок утеплений, звісно, він і холоне дуже повільно, на відміну від тих будинків, які не утеплені. Тобто блекаути для таких будинків менш небезпечні, і люди довше можуть залишатися в комфортних умовах. Тобто на сьогоднішній день ця програма працює, працює міська програма до цієї ж таки, і я запрошую мешканців О С Б Б йти і використовувати за теперішню можливість зробити свої будинки більш енергоефективними.
Зрозуміло. Про результати якісь ми можемо поговорити впровадження проєктів з енергозбереження?
Так, звичайно, можемо говорити про результати, їх досить багато. Рівненщина, як і, як і склалося історично, є своєрідним лідером. В рамках цієї програми ми сьогодні знаходимося, якщо не помиляюсь, на п'ятому місці в Україні по кількості впроваджених проєктів. В самому місті Рівному наразі зараз впроваджується близько п'яти проєктів. Голову О С Б Б, якщо там не говорити там так пафосно, а практично запитати, я думаю, кожен з них скаже, що не жалкує зараз, що вступив в цю програму і утеплив свої будинки. Особливо, якщо і мова йде про комплексну модернізацію. От якщо там говоримо про наше місце знаходження, найближче у нас Червонія один три від того місця, де ми зараз знаходимося. На Червонія один, наприклад, був Гагаріна один, економія минулого року склала більше п'ятдесят відсотків, за словами голови О С Б Б і по тих платіжках, що я бачив. Тобто результати є і вони показові. Крім того, говоримо, треба говорити ще про те, що вартість квартир в такому будинку, вона значно перевищує ті інвестиції, які вкладають мешканці. Наприклад, мешканці вкладають там двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень, а ріст цін на такі квартири складає і тисячу, і дві, і три тисячі доларів.
Угу. Ну, здається, так переконливо ви зараз аргументували.
Ну так і є, це ж правда, що ще буду, буду вам фантазувати.
Ми говорили тільки що про багатоквартирні будинки, а про індивідуальну забудову якісь є проекти, якісь пропозиції саме для такого приватного сектору?
Ну, скажу, чесно скажу, що наразі я не можу бути дуже е, так переконливим і дуже чесним в тому плані, що деякі банки дають на це кошти, деякі банки не дають. Минулого року почалась програма по встановленню сонячних електростанцій в приватній забудові, але потім деякі банки зупинили її. Наразі я чув, що Ощадбанк якусь таку програму передбачає зараз, можливо, вже й починає чи почав, але вона стосується саме встановлення сонячних електростанцій з метою зменшення споживання енергоресурсів приватними господарствами, ну і з, з метою, щоб ці будинки стали більш енергонезалежними від зовнішнього, зовнішніх електроенергій, скажімо так.
Зрозуміло. І на сам кінець, де можна почерпнути інформацію про ці різні проекти, про ці всі ініціативи, які діють і які стосуються енергозбереження?
Що стосується програми «Енергодім», цю інформацію завжди можна знайти на сайті Фонду енергоефективності. Там є останні зміни до цієї програми. Всі зараз очікують нових змін. Ми в тому числі і багато, багато інших експертів говорять про те, що в цій програмі має з'явитися сонячні електростанції, теплові насоси, що ще більше зробить багатоквартирний сектор незалежним, оскільки блекаут це не буде означати, що хтось застряв в ліфті чи не може піднятися на поверх, бо темно. Тобто рішення є. Запрошую заходити на сайт Фонду енергоефективності. Так само для приватної забудови, для комерції я пропоную дивитися на сайти банківських установ, на сайти Фонду декарбонізації, на ресурси Фонду Держенергоефективності, скажімо так. На цих ресурсах можна побачити актуальні програми, актуальні програми кредитування з грантовою складовою чи без грантової складової.
Зрозуміло. Дякую, пане Михайле. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про проєкти посилення енергетичної стійкості на Рівненщині. Нашим спікером був координатор громадської організації «Екоклуб» Михайло Лук'яник. Ще раз дякую, пане Михайло. Дякую нашим глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.